Випробування. І оживе добра слава, слава України. Тарас Григорович Шевченко. Нас ворог випробовує на міцність, змести він вперто хоче в небуття країну, демонструє свою ницість безжалісний, та Бог йому суддя. Котрий вже місяць поспіль все триває оце пекельне хрещення вогнем. Князь темряви лютує, пожинає плоди протистояння двох систем. Лише Бог знає те, коли засяє щаслива зірка мирного життя. Він таємниць своїх не розкриває, та треба вірити у світле майбуття. Історія лежить, мов на долоні, шлях України – це постійна боротьба за незалежність. І її сини та доні не переймалися тим досвідом хіба? І я, як Леся, без надії сподіваюсь, що людство спільну мову віднайде, і як Тарас я мрією втішаюсь, що слава України оживе.